Спонсор війни напав на українського фермера. Просимо поширення. В Переяславі угорський OTP банк, визнаний НАЗК спонсором війни, захвачує майно українського фермера. Визнаний Національним агентством запобігання корупції спонсором тероризму, угорський OTP банк продовжує знищувати фермерство в Україні. Історія зі спробою захопити техніку фермера з Київщини, за яку він виплатив близько 90% коштів, і яка відбулася 6 червня 2023 року в селі Світанок на Київщині, сьогодні має своє продовження. Минув місяць і ось сьогодні, 6 липня зранку, бійці охорони OTP Leasing, яка входить до OTP Group, зламавши замки, злочинним шляхом проникли на територію підприємства, про що нам телефоном повідомив директор фермерського господарства. На цей раз вони не взяли з собою навіть приватного виконавця. І навіщо діяти в правовому полі, коли ти визнаний спонсор тероризму? Українцям, які ще є користувачами послуг OTP банку, з огляду на діяльність даного банку та рішення НАЗК, повинні замислитися, а чи варто продовжувати співпрацювати з такими фінансовими установами, які знищують фермерство та фінансують тероризм. Наразі на території фермерського господарства працює поліція, а ми уважно слідкуємо за перебігом подій.
Захвачує техніку. OTP банк.
Техніку захвачує OTP банк, який на сьогоднішній день визнаний органами НАЗК як спонсор тероризму.
Доброго дня. Сьогодні працівниками OTP лізингу було приїхано. Да, дійсно, ми брали техніку в лізинг. Ми за неї заплатили 80-90% вже. Вона вже майже виплачена. Но завдяки кацапам ми не змогли виконати всі свої зобов'язання по цим договорам, в зв'язку з тим, що і низька ціна на продукцію, і те, що і осінню нам не давали можливості убрати. Приїхали без поліції, без нічого, просто заскочили на територію іншого підприємства, де знаходиться техніка на зберігання, і захотіли вилучити цю техніку. Один трактор і дві машини вже погрузили. Дзвонили в прокуратуру, прокуратура сказала, що ці дії незаконні. Я знаю, яка ситуація зараз в сільському господарстві по Україні в цілому. Якщо цей банк, який визнаний спонсором тероризму, буде робити такі дії, то сільхозвиробники всі вийдуть на площі і будуть те, чого домагаються кацапи. Ми цього робити не будемо. Ми за президента, ми за країну і не хочемо цього робити взагалі. Ми терпимо, ми терпіли осінню, ми терпимо, ми ще здатні терпіти і десятки років.
Якщо буде потрібно. Але просто-напросто ту техніку, за яку я вже сплатив майже мільйон доларів, вилучати за 10 мільйонів гривень, ну, ми не хочемо. Тим більше, що ми вважаємо, що згідно законодавства, там прийнятий закон, по-моєму, 7 липня минулого року про накладення мораторію на виконавчі дії, і ми враховуємо, що виконавець діє незаконно. Він приїхав сюди незаконно. І нотаріус наклав цей нотаріальний напис незаконно. Тому ми перешкоджаємо згідно статті 23 Конституції, маємо на це право. Там написано, що ми маємо право на те, що якщо ми враховуємо, що дії незаконні, то ми маємо право їх не виконувати.